Всім привіт, мої котусики! Вітаю вас у своєму новому влозі, який б я назвала б «Казка дванадцять місяців», тому що погода змінюється буквально кожну годину. То сипе шалений сніг, то світить сонце, то йде дощ. Ось на даний момент ось така хурделиця. А буквально декілька хвилин назад світило яскраве сонечко. Ну що ж, чекаємо, що буде далі. На календарі четверте квітня ось так прекрасно розцвів наш абрикос. І почуйте, як гудуть бджолки, збираючи нектар. Уся, димуся, лапусики, лапусики, які хороші котенятка. Красуні наші. Цик-цик-цик-цик. Шапик. Ось так квітне моя лісова галявинка. Таке жовтеньке лататтячко, ряст. І ще одна квіточка. Кс-кс-кс. Розквітли наші красунчики нарциси, ось такі жовтенькі, гарненькі, барвисті. Розпочинає цвітіння блакитний гіацинт.
На календарі шосте квітня і в нас ось така погода. Завірюха, заметіль, віхола хурделиця. Взагалі таке враження, що не два тижні до Великодня, а два тижні до Різдва. Ось так наші квіточки попримерзали. Зараз буду якось їх рятувати. І ось наша квіточка, яка вже так радувалася весні. Так, Пусічко, і тут знову зима. Моя хороша Пуся. Пусь, пусь, пусь. Це моя лапа. Красуня. Хочеш весни? Весни хочеш. Йдемо в нашу тепличку. Подивимось, як там наша цибулька поживає. О, а в тепличці в нас ось така краса, яку зараз будемо вирізати в салатик. Така цибулька в нас виросла. М'ята підростає на чайок. Ось так. Зараз будемо робити салатик. Отож, друзі, я зрізала ось нашу цибульку і будемо робити салат подих весни. Цибулька, домашній сім яєчок, ось такий середній огірочок. Заправляємо майонезом, сіль, перець за смаком. Приступаємо. Ось так кришимо цибульку. Далі нарізаємо яєчка на домашній з таким гарним жовточком на середній кубик. Давай. Далі нарізаємо огірочок. Спочатку наполовину, потім ще раз наполовину і виходять свого роду четверть кільця.
Ось так засипало листячко агрусу і смородини. Все в снігу. Хоча вже почало квітнути. І ось такими льодяними бурулями вкрилась наша хвойна красуня. Ну, маю надію, що вона розмерзнеться, все буде з нею добре. Ось так засніжило крокуси і тюльпани, які також вже були в пуп'янках, скоро мали квітнути. Ось засніжені наші красунечки. Ось. Нема. Красуня моя. Сніжок весняний. А? Красотуля. А дехто, незважаючи на сніг, ліже, в ліжечку ніжиться, лиже ніжку, чапа, чопик. Кс-кс-кс. Цик-цик-цик-цик-цик. Пуся. Пусь, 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 пусь. Ой, яка розкішна красуня. Ой, добре в ліжечку, комусь добре в ліжечку. Ой. Красотуня. О, о, о. Ось так, друзі, на календарі восьме квітня, а на вулиці досі падає сніжок. Прям такий лопатий, пухнастий. Той, що нападав позавчора, вже трошки розтанув, падає знову новий. Ну що ж, чекаємо Великодня.